Дійсно, 15 років ми нещодавно відсвяткували від того моменту, коли почали говорити про закон про реформування державних комунальних ЗМІ. В 2005 році Україна перед Радою Європи взяла зобов'язання провести це реформування, але практично робота велась дуже повільно. Я думаю, що не було і політичної волі. І на сьогодні, от на наш погляд, як ніколи близька Україна до того, щоб здійснити цей намір. Ми працювали минулий тиждень з Держкомтелерадіо. Ми це громадські організації медійні. Хочу сказати, що всі були включені в цю роботу. Дуже оперативно відреагувала Держкомтелерадіо на ті пропозиції, які ми внесли. Це було 5 ключових позицій, пов'язані з майном, пов'язані з пріоритетом вирішення способу реформування, пов'язане з фінансовою підтримкою на цей період реформування, ну і самим способом. По всім питанням громадські організації з органом центральної виконавчої влади домовились. В цей проєкт, який підготовлений і вноситься в уряд, ми погодили без зауважень. На сьогодні вважаємо, що нема ніяких в нас протиріч, ну, з Держкомтелерадіо. Єдине, хочу привернути увагу, йде дуже багато дзвінків, ми багато даємо різних інтерв'ю, проводимо круглі столи. Прийнято в тому проєкті заплановано два етапи. Це пілотний проєкт, який буде здійснювати на добровільній основі. Це наша буде справа честі всіх і Держкомтелерадіо, і громадських організацій, редакцій, щоб ті добровольці, які вони підуть на цей проєкт, щоб ми показали, що він успішний, він привабливий, він абсолютно надійний для журналістів. І хочу сказати, у нас іде вал просто дзвінків з проханням, щоб включити в цей пілотний проєкт. Тобто оцей от міф про те, що ніхто не захоче, ніхто не буде йти на роздержавлення, це неправда. І я думаю, що ми спільно приймемо рішення, що тут не має бути ніякихось там планових показників, скільки нам треба, от скільки буде, стільки і буде. І якраз у нас буде можливість протягом 3 років, а передбачається 3 роки пілотного проєкту, ми зможемо якраз довести про те, що ми на правильному шляху. Тому зараз дуже важлива буде робота в уряді і потім вже, безумовно, в парламенті. Дякую.
Я, якщо можна, перед тим, як надати слово Олександру, хотіла би підкреслити, що, власне, у підготовці цієї роботи і в дорученні президента це також було вказано, йшлося, і був такий акцент на необхідності врахування думки самих журналістів. Тобто, як фахових об'єднань, маю на увазі профспілок, так трудових колективів і, відповідно, самих колективів газет. Прошу, пане Олександре.
Дякую, шановні колеги. Ну, дійсно, проведена колосальна робота. Я сподіваюся, вона завершиться так само успішно.
Ми сьогодні знайшли той компромісний варіант і хочу подякувати так само спілку журналістів, тому що вони пішли на певний компроміс. Ми так само спробували знайти ті точки дотику, яких, можливо, раніше не вистачало. І сьогодні ми маємо, як на мене, найкращий варіант цього законопроекту, якого не було ніколи раніше. Це абсолютна правда, і дійсно тут є багато таких радикальних речей, які у разі їхнього виконання, я думаю, що нам вдасться протягом 5 років провести необхідну реформу, під яку Україна підписалася, як ви знаєте, прийняла відповідні міжнародні зобов'язання. Коротко по законопроекту. Термін реформування друкованих засобів масової інформації: перший етап протягом 3 років, другий протягом 2 наступних років. Трудовий колектив має пріоритетне право на визначення способу реформування. Так само трудовий колектив самостійно обирає організаційну правову форму суб'єкта господарювання. В офіційні друковані видання друкованих ЗМІ перетворюються друковані видання, засновником яких є центральні органи виконавчої влади. Крім того, встановлюється строком на 15 років для редакції реформованих друкованих ЗМІ пільгову умову надання в оренду приміщень з розміром орендної плати, установленим для бюджетних організацій. Як ви розумієте, це досить маленька плата. Також відбувається безоплатна передача майна, крім приміщень і земельних ділянок, у власність цього новоствореного суб'єкту господарювання, за умови забезпечення функціонування друкованого ЗМІ, збереження його назви, цільового призначення та тематичної спрямованості, а також надання державної підтримки реформованим друкованим засобам масової інформації за рахунок коштів державного бюджету України. Ну і тут, звісно, є проблеми, які потребують вже прийняття, можливо, політичного рішення Кабінетом міністрів, оскільки є, на жаль, негативна позиція Міністерства фінансів, Міністерства економіки, які вважають, ну, досить великою таку форму державної підтримки.